Що ж нас цікаво? Бо проєкт дійсно незвичайний. Проєкт дуже цікавий. І цікавий він з багатьох моментів. Ми отримали вже від замовника відмашку, все. Починаємо працювати, шукаємо це авто під доволі жорсткі вимоги і по комплектації, і по кольору. А чому ж я кажу, що ми таких авто ще не привозили, і який саме сюрприз чекав, приємний сюрприз, чекав на замовника на С Т О? Наскільки обійшлося, обійшлося це авто повністю під ключ на номерах, з ремонтом, з русифікацією, з усіма, з усіма, з усіма необхідними моментами і порівняння з вторинним ринком. Історія довжиною більше, ніж у п'ять років. Як замовник втратив наші контакти, потім йому шукали більше, ніж три місяці це авто, і він вже взагалі був готовий на все плюнути і все бросити. Казав, я вже тупо втомився від цих пошуків. Та врешті-решт лише три тижні на відновлення автівки. Пакет послуг стандарт, пошкодження менш ніж очікувалось. Та як врешті-решт вийшло, що при ударі ззаду автівка, в принципі, не фарбована. Таких авто ми ще не привозили. Точніше, не таку марку модель, а з таким нюансом. І який такий собі сюрприз очікував замовника, коли автівка була доставлена на С Т О? Як замовник придбав попереднє авто у інших виконавців, його порівняння послуг, коли він отримав це авто у форматі, що було обіцяно та що він отримав. Ну і саме цікаве, порівняння цін на автівки порівняно з нашим внутрішнім ринком майже через рік після того, як власник зробив замовлення на це авто. На що можна було розраховувати рік тому і що ми маємо зараз, чи вигідно воно, чи не вигідно. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків. І у нас сьогодні з вами черговий фінал чергового проєкту авто зі Сполучених Штатів до України. Тому влаштовуйтесь зручніше і ми починаємо. Але перш ніж ми почнемо, друзі, не забудьте підписатись на канал, поставити лайки, вподобайки, натиснути на дзвіночок, щоб отримати усі свіжі повідомлення про наші нові відео. Погнали!
Ну що, друзі, сподіваюся, влаштувалися ви зручно. У нас тут уже трохи зимно, похолодало. Ну і будемо на швидкоруч розбирати, що ж це за така автівка. Це у нас герой сьогоднішнього фіналу Jeep Cherokee дві тисячі двадцять другого року. Комплектація Limited, тобто максималка. Е, в принципі, все, що можливо цікавого в неї в нас є. У нас іде і безключовий доступ, і система старт-стоп, і підігрів е, керма, сидінь, дзеркал, мертві е, зони у дзеркалах, сучасний монітор та е, центральний дисплей на консолі з безліч додаткових е, функцій, всього, чого тільки можливо, навіть зараз перелічувати усе не будемо. На автівці вже зроблена русифікація і панелі приладів, і центрального монітору, все вже русифіковано. Звісно, що у нас іде шкіряний салон, електропакети з двох сторін, люк, панорама. Ну і, звісно, одна з фішок джипів – це режими керування. Тобто під різний мається на увазі тип поверхні. У нас може бути автоматичний формат, у нас може бути формат спорт, у нас може бути формат під сніг або під пісок та бруд. В принципі, я можу сказати так, що автівка доволі зручна, доволі сучасна. І більш того, замовник, а на, авті, на авто зараз їздять два брати, кажуть, що в принципі замовники кажуть, що навіть порівнюючи з більш відомими, більш крутими марками, оздоблення та комплектація цього авто їм подобається набагато більше, ніж якісь там інші круті моделі. Не будемо порівнювати з ними, да, це особиста думка, які в них або зараз є в наявності, або вони колись і володіли цими автівками, керували та таке, таке інше. Тобто від цього джипу замовники отримують справжнє задоволення. І да, ви можете бачити, що на, на е, дзеркалі в нас висить е, флаг Грузії. Е, це не тому, що автівка привезена з Грузії, а тому, що власники самі по собі є виходцями з Грузії, зараз вони мешкають у Харкові. І так, це у нас був невеличкий отступ. Авто у нас іде три і два літри на повному привіді. Коли її придбали, пробіг був шістнадцять тисяч дев'ятсот шістдесят п'ять міль на одометрі. І придбали це авто за дванадцять з половиною тисяч доларів. Що ж нас цікаво, бо проєкт дійсно незвичайний. Проєкт дуже цікавий. Цікавий він з багатьох моментів, ще й з того, що автівка дійсно позовні вона не фарбована. Автівку власник робив самотужки. Ну що ж, давайте швиденько розіберемо всю історію цього проєкту, бо історія дійсно дуже цікава і е, з дуже цікавим, як то кажуть, щасливим фіналом. Я вам хочу про все показати, все роз'яснити і дати вам якомога більше інформації. І так, Е, замовника цього авто зовут Завен. Як ви зрозуміли, він у нас виходець із Грузії. Е, ми з ним познайомились ще більше п'яти років тому. На сьогодні це вже майже шість років тому ми з ним познайомилися. І людина е, так вийшла, що втратила наші контакти, десь загубила. Е, він за цей час замовив декілька автівок, працював з іншими компаніями, і в кінці відео ми зробимо порівняння. Але е, в нього було бажання працювати з нами. І коли він побачив наше якесь чергове відео або в Інстаграмі, або в Фейсбуці, або на Ютубі, він зрадів, що так, він врешті-решт нас знайшов. Ось така була історія, бо він повністю і втратив контакти, і він не знав, під якою назвою нас шукати в інтернеті. Знав лише моє ім'я. Ось і, і так теж буває. Е, і врешті-решт, наприкінці листопада минулого дві тисячі двадцять третього року ми отримали вже від замовника відмашку, все. Починаємо працювати, шукаємо це авто під доволі жорсткі вимоги і по комплектації, і по кольору, і по року випуску. Тобто, бачите, да, автівка чистого двадцять другого року, а почали її шукати у двадцять третьому. Тобто на той час її всього було один рік ці, е, цьому авто. І, і по пошкодженням все, все, все були дуже-дуже жорсткі вимоги. Да. До речі, я забув сказати, що по безпеці вся безпека на цьому авто повністю ціла, всі подушки, все ціле. Виключно, що спрацювало, це ремені безпеки. Так, вони спрацювали, піропатрон на них. По подушках повністю без питань. І ось, п'ять років у, у людини уйшло, поки він з нас знов-таки знайшов наші контакти. Але це не, не фінал ще. Більше ніж три місяці в нас пішло на те, щоб знайти саме таку автівку. Дійсно було дуже-дуже її складно знайти, бо питання у тому, що були жорсткі вимоги, треба було не будь-що придбати замовнику, а придбати саме таке авто. З якими ж пошкодженнями ми його придбали? Да, я забув ще нагадати, що це у нас пакет стандарт, тобто у замовника є е, свої знайомі майстри, свої знайомі ес те о, хто може відновити цю автівку, врешті-решт, так і вийшло. І так, автівку ми придбали з задніми пошкодженнями. У нас пошкоджена була кришка багажника, е, суттєво пошкоджена. У нас пошкоджений був задній бампер. У нас, звісно, пошкоджені були оці пластикові боковинки. Е, і пошкоджена підсилювач бампера і частково незначні пошкодження задня панель та полик багажника. Все.
Більше пошкоджень не було, але на фото виглядало, ну, як би мовити, не дуже все цікаво. А як же так? І виглядало не дуже цікаво. І автівка, як я вже казав, в нас не фарбована. Ну, як це таке може бути? Зараз розібремось. І ось коли ми вже її доставили до Харкова, да, після трьох місяців пошуків, після е, двох місяців доставки, а, е, ми вклалися чітко у два місяці від купівлі до приходу до Харкова, на відновлення цього авто пішло лише три тижні. Це повністю і на відновлення, і потім на постанову на обліку. Замовник, замовник вклався у три тижні. І що ж тут було зроблено? По цьому авто, і чому я кажу, не фарбовано. По-перше, коли замовник побачив автівку, і коли побачили автівку майстри, які його відновлювали, то в один голос вони сказали, що так, пошкодження по факту набагато менше, ніж очікувалось і ніж вони вважали по фото. І це усіх дуже-дуже порадувало. Далі, кришка багажника та задній бампер не фарбувалися, тому що вони бралися з такого самого авто у колір. Просто з, взяв, було взято вживаний оригінал у колір, і, звісно, що фарбувати їх не було ніякої потреби. Підсилювач бампера, так, звісно, він замінений, бо там він був зігнутий у бараній ріг. Певний пластик по, і по задній частині автівки, і по е, внутрі з багажника, дещо треба було по пластику замінити. В принципі, це майже усе. Так, і ремонт глушника був, да, там на десь там півтори-дві тисячі гривень, ще вийшов ремонт по глушнику, він був пошкоджений, але замінювати його було не потрібно. Ну і так, звісно, трохи відновити, відрихтувати задню панель та полик багажника. Оці елементи, да, їх треба було підфарбувати. Все. Більше нічого по цьому авто пофарбовано не було. По безпеці, як я вже казав, уся безпека, подушки усі цілі спрацювали лише ремені. Все, нужно було відновити, ну і потім, звісно, перепрошити мізки, блок керування безпекою. Все. Більше питань не було. А чому ж я кажу, що ми таких авто ще не привозили, і який саме сюрприз чекав, приємний сюрприз, чекав на замовника на С Т О? А сюрприз ми зараз вставимо фото. Це маркер на е, м, пробки зливу мастила. А маркер це йде своєрідний від офіціалів в Штатах, е, маркер фарбою, щоб чітко було зрозуміло, що ніхто туди не лазив. Тобто це ну, своєрідна пломба. І так, по Carfax, знов таки, ми з Carfax вам ставимо інформацію, що автівка обслуговувалась до цих шістнадцять тисяч дев'ятсот, на семи тисячах з копійками вона е, була обслужена, на, на сім тисяч двісті сім міль, якщо бути точним. Е, були заміни Мастила, фільтра і все, все інше було замінено. І після цього офіціали поставили на пробку ось такий собі маркер, щоб е, було зрозуміло, що ніхто туди не лазив. Це як така своєрідна гарантія. Такий був сюрприз, очікував замовника. Е, свою, ну, своєрідна приємність. По ремонту ми з вами розібралися. По витратах на ремонт, е, придбання усіх запчастин, звісно, як я вже казав, все відновлювалось з вживаного оригіналу, і основні елементи були взагалі у колір. Е, замовник шукав повністю все самотужки, е, запчастини. Ну, він чітко розумів, де брати, де шукати, в нього були усі контакти. Він чітко розумів, хто саме буде відновлювати цю автівку. Тобто він ще до купівлі консультувався з майстрами. Це те, про що я завжди кажу у своїх відео. Незалежно від того, на який ви йдете пакет, під ключ, чи стандарт, чи профі, незалежно від того, хто буде відновлювати цю автівку, це ми вам будемо допомагати, або ви будете самотужки, або якісь ваші майстри. До купівлі авто ви маєте чітко розуміти, в які гроші вам потім може обійтися цей ремонт. І ось саме тут до ремонту, кажу, що до купівлі автівки прогнозували, що ремонт може бути десь приблизно у чотири-п'ять тисяч доларів, плюс-мінус може обійтися цей ремонт. Це був прогноз ще до купівлі. По факту, коли вже все зробили і обійшлося дешевше, ніж прогнозували, підрахували, що все відновлення автівки обійшлося у три тисячі чотириста доларів. Це повністю усі питання, які мають на увазі ремонт, запчастини, робота майстрів, усе повністю обійшлося замовнику у три тисячі чотириста. Тому, якщо ви володієте інформацією, де, де купляти запчастини, де шукати, хто буде вам відновлювати автівку, ви можете самі або за допомогою майстрів зробити вірний прогноз ремонту, то пакет стандарт, так, це, в принципі, для вас, і ви суттєво можете зекономити на цьому. І ремонт, як я вже казав, по цьому авто по часу зайняв лише три тижні. І все. А чому я ще казав, що ми на цій автівці суттєво зекономили замовнику грошей? Да тому що е, на саме це авто замовник був готовий поставити до чотирнадцять двісті, а ми виграли йому це авто на аукціоні лише за дванадцять п'ятсот. І за рахуванням е, того, що ця різниця тисяча сімсот доларів на ставці, плюс різниця на е, комісії аукціону, на комісії за переказ грошей, на розмитненні, на пенсійному фонді, на всіх цих етапах, то разом набігає до двох з половиною тисяч загальної економії. Ну, не рахуючи ще економію на ремонті. Все. З цим ми розібралися. Але ще в нас залишилося питання м- і порівняння м- з внутрішнім ринком, але це ми залишимо з вами на кінець відео. Е, і скільки автівка обійшлася. І порівняння, е, це не наші слова, це слова замовника, я просто їх передаю, бо Завен сьогодні залишається за кадром.
У тому форматі, що, ну, не усі бажають е, бути присутніми у кадрі, не всі бажають, як скажуть, світитися. Е, да, до речі, хто обратив увагу, сьогодні немає наших фірмових е, е, табличок на номерах, да, вони просто залишились у іншому авто, да, і рамки стоять не наші фірмові, бо замовник е, ставив свої, ті, які в нього залишилися від минулого, минулого авто, тому не рахуйте, що це якась реклама якоїсь іншої компанії. Да, це про всяк випадок. Для тих, хто звернув увагу. І так, м- які були коментарі замовника? Коментарі були дуже-дуже цікаві. Е, бо людина замовляла іншу автівку перед війною. Це була бі ем дабл ю, доволі цікава. Е, і людині обіцяли все-все дуже дешево. Дуже дешево буде і сам лот, і доставка, і розмитнення, і майбутні витрати. Все, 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 все дуже дешево. Але коли е, воно врешті-решт е, вже відбулося, і замовник порахував, во що йому це обійшлося, він зрозумів, що м, йому на початку прогнозів не дорахували десь на п'ять-шість тисяч витрат. Як вам? В нього було і занижене розмитнення, і не усі витрати сукупні йому взагалі порахували. І не було пенсійного фонду, який теж чимали на таких автівках. І ще безліч витрат, які просто людині не порахували. Або забули, або не вважали за потрібним, або просто створювали ілюзію дешевого лоту. Там багато чого не було. Або, або було, но занижене. І коли е, замовник порахував е, і подивився, що було з цим авто, і що, який в нього був досвід, тоді він сказав, от зараз я бачу, як воно має бути. Що ви мені зробили детальну покрокову калькуляцію ще до купівлі автівки по статтях витрат чітко. Яка стаття, скільки має грошей, коли ми маємо її сплатити, усе, усе, усе повністю майже до копійки розписано, і по факту воно вийшло ще дешевше. І людина чітко розуміла, що і як. І коли він порівняв м, обіцяне і те, що відбулося, то, звісно, це було е, не на користь якихось інших виконавців, з ким е, замовник працював ще до війни. Друзі, це не сама реклама, пробачте, будь ласка, це відгук замовника. І я составив сьогоднішнє відео саме для, для того, щоб ви розуміли, е, той наш навчальний курс, який ми знімаємо, що він робиться не просто так, він все робиться на прикладі конкретних ваших відгуків, на прикладі того, що саме у вас відбувається, щоб ви все, е, на прикладі конкретних історій вас, ваших колег, інших замовників, що це все взято не зі стелі.
Ну що ж, з цим ми розібралися, але ж тепер підходимо до фіналу. Скільки обійшлося, обійшлося це авто повністю під ключ на номерах, з ремонтом, з русифікацією, з усіма, з усіма, з усіма необхідними моментами і порівняння з вторинним ринком спустя одинадцять місяців після того, як замовник зробив запит на це авто, як ми почали працювати. І так, повністю під ключ на номерах ця автівка вийшла у двадцять вісім тисяч доларів з усіма, з усіма, з усіма витратами. Я, звісно, округлю, да, у замовника там до копійки навіть не всі були витрати записані, я вже підраховував самотужки, я кажу відверто, да. Але цифра вийшла у десь плюс-мінус там сто-двісті доларів у двадцять вісім тисяч. Це питання до того, щоб не придиралися, чому така кругла цифра. А тепер порівняння з вторинним ринком. Підкреслю, автівку ми цю почали шукати наприкінці листопада двадцять третього року. Придбали у лютому двадцять четвертого. До Харкова вона приїхала в квітні. Зараз в нас вже, от коли ми знімаємо це відео, вже середина жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто після початку робіт пройшло вже одинадцять місяців. І так, насправді, от таких Cherokee, в такій комплектації двадцять другого року на вторинному ринку зараз представлено дуже-дуже мало. По пошуку нам видало лише сім автівок, з них чотири трейлхоки. Тобто це та комплектація, яка, в принципі, вона геть інша, і порівнювати її з ліміткою, ну, в принципі, не дуже коректно. З трьох залишившихся одна лімітка, два Latitude. Ну що ж, давайте спробуємо з ними порівняти. І так, перший Latitude з пошкодженнями, так званий бутерброд, перед-зад, за нього бажають двадцять шість тисяч доларів. Ну, знов таки, враховуючи, що у нас тут лімітка лише з заднім ударом, і більш краща комплектація, і менше пошкодження, то, думаю, питань немає. Е, інший Latitude з, не, з незрозумілими пошкодженнями, е, який вказано, що він був в Д Т П, але зовні автівка майже ціла, якісь сколи та царапини вказані, і автівка не заводиться. М-м, за нього бажають двадцять сім дев'ятсот. Ну, не заводилась, мається на увазі на аукціоні. За нього бажають двадцять сім дев'ятсот, і знов-таки це не та комплектація, це Latitude. І лише одна є лімітка, по крайней мере, на сьогодні, з фронтальним та боковим кутовим ударом. Він фронтально-боковий, боковий кутовий. Якось так. Удар доволі потужний, і колесо боком стоїть, і кузов деформацію отримав, і безпека спрацювала. Тобто удар суттєво набагато складніший, ніж в нашому випадку.
І що ми врешті-решт отримали? За це авто бажають двадцять три дев'ятсот. Так, по грошах на чотири тисячі дешевше, ніж в нас вийшло, але по якості, по е, стану, по всьому, всьому, всьому набагато гірший стан, ніж е, був у цього авто під час придбання. Все. Ось вам і порівняння, друзі. А от тепер дивіться. Почали шукати автівку одинадцять місяців тому. Придбали автівку вісім місяців тому. От можна, нехай будемо рахувати від часу придбання, да, от який був бюджет. І на сьогодні з усіма, з усіма моментами автівка а, виходить, е, в принципі, у ціну вторинного ринку України. Я маю на увазі, і враховуючи таку комплектацію, і такий стан, і все інше. Так, ну нехай м- навіть не двадцять вісім тисяч вона буде коштувати, хоча, бачите, лімі, е, Latitude продають за двадцять сім і дев'ять. Нехай вона, наприклад, сьогодні їде продати за двадцять сім. Але спустя майже рік після того, як автівку придбали, що вона втратила е, лише там тисячу або півтори тисячі доларів плюс-мінус від е, тієї суми, в яку обійшлося замовнику, ну я вважаю, що це більш ніж доцільно, е, враховуючи те, що м- на сьогодні, порівняно з тим, що було минулої осені, вторинний ринок в Україні суттєво знизився, і у Штатах, звісно, такі автівки зараз можна придбати набагато дешевше. Якось так. Ну, звісно, що кожне авто треба рахувати окремо, але, в принципі, те, що ми минулого року придбали за дванадцять з половиною, можна придбати вже за десять-одинадцять. Десь приблизно так. Ну все, а на цьому будемо завершувати. Нагадаю, ті, хто бажає придбати собі добре авто з Сполучених Штатів до України, у нас є окрема пара Viber та Telegram каналів, і також є окрема пара Viber та Telegram для тих, хто бажає собі придбати щось електричне з Китаю або Норвегії. Ну все, а на цьому, на цьому будемо фіні, е, фінішувати. З вами був я, Олександр Метоліді, Автопроект Харків. До нових зустрічей в ефірі.